Вітаю, друзі! Продовжуємо читати Новий Заповіт на давньогрецькій мові. Перед нами покликання Левія. І приходить знову до моря, і, і вся толпа приходить до нього, і він навчав їх. Деякі м- біблеїсти вважають, що якби толпа приходила, уходила, оце слово він навчав показує якби про минуле і про подовжену дію. Якби це був не одноразовий випадок, це траплялося, вчив і вчив і вчив. Так само і інше слово приходило. І, можливо, так і було, що люди приходили і уходили, слухали, слухали, приходили інші, уходили. Читаємо далі. І, проходячи, побачив Левія Алфеєва, сидячого на Тилоніон. Це якби місце, де збирали податі, митниця. І каже йому: слідуй за мною. І встав, послідував якби йому, тобто за ним. І, і, і було, якби возлежав він в домі своєму, і багато митарів Тилонай і грішників лежали разом з Ісусом і учнями Його. До речі, митарі, яких всі нам відомі, вони були лише із цього народу, в якому вони народилися, тому що рим, римляни, які збирали податі, зовсім інше слово, і воно не зустрічається в Новому Заповіті. Іосиф Флавій пише, якщо хтось хотів якби стати митником, приходив і казав, от мій попередник збирає, наприклад, сто динарів в день, я можу збирати сто десять динарів в день. І йому давали цю посаду, і він збирав податі. Така була робота. І лежав Ісус, і учні з ним. Були, бо були багато, і слідував, бо були багато, якби тих, хто слідував за ним. І книжники, і фарисеї, бачучи, що їсть з грішниками і митарями, е, кажуть учням його, учням Ісуса, що з Митарями і грішниками їсть. І почув Ісус, каже їм, що не маю, ну, що не мають потреби здорові у лікарі, лікаря, але, якби, знову це слово какос ехонтес, якби зломаючи, тобто хворі люди, це дуже часто зустрічаючийся вираз. Це не одержимі люди, це хворі. Не е, прийшов кликать, е, це якби одноразова подія, до речі, от, е, він не прийшов кликать і кликать і кликать, але це слово е, покликати одного разу. Я прийшов, не прийшов кликати праведників, але грішників. Слава Богу!